Особливе місце в історичній прозі цієї доби займає анонімний твір «Історія Русів», який подає картину історичного розвитку України від найдавніших часів до 1769 року. Автор працював у традиціях козацьких літописів, якими і користувався, доповнюючи виклад переказами, власними спогадами і документами. Жанр твору визначають як політичний памфлет Ю. Карпович чи політичний трактат І. Борщак. Центральна постать історії русів – Богдан Хмельницький. Автор дуже шанує його, називає досконалим політиком, який повернув Україні незалежність. Демократично настроєний автор протестує проти кріпацтва і деспотизму. Ідейним центром твору є промова гетьмана Павла Полуботка, звернена до Петра І. Замість вдячності і відплати повертають нас у негідне рабство, заставляють висушувати болота та загачувати їх тілами наших козаків. Та поки я живий, говорю тобі правду, царю, що ти даси відповідь перед всемогучим Богом за погибель нашу та всього народу. Твір написано російською мовою, адже на той час почався активний наступ царизму на українську мову, яка вже перестала бути мовою освіти і культури. Історія русів своїм вільнодумним духом значно посилила національну свідомість в середовищі української інтелігенції.